Вітаю мільйонну аудиторію телерадіокомпанії «ВІДІКОН». З вами ведуча Валерія Барикіна і це наше соціально-пізнавальне шоу «Давайте перевіримо». Сліпо вірити не можна нікому і нічому, помиляються експерти, бреше статистика, дезінформують графіки, плутаються надійні джерела. Як не потрапити на цей гачок, перевіряти кожен факт на правдоподібність, задавати додаткові питання і розбиратися. Робитимемо щотижневий аналіз актуальних та резонансних новин із популярних телеграм-каналів, вайбер-груп і тіктоку. І розпочинаємо просто зараз. Перша новина, яку ми перевірятимемо на достовірність, активно розганяється російськими медіа і стосується вона нашої наступальної операції. Один із гучних заголовків звучить так. Екс-генерал НАТО Бен Годжес озвучив новую причину провала контрнаступлення В С У. Пропагандисти налякані прийдешнім контрнаступом Сил оборони України та можливим заходом українських сил на російську територію. Все ніяк не заспокоюються після якихось незрозумілих нікому хлопків, евакуації та К Т О в Білгородській області.
Ебать, что-то страшное творится. Что-то да. Что это? Я не знаю.
Тому продовжують волати про те, що контрнаступ Сил оборони України приречений на провал, і посилаються на екскомандувача силами НАТО у Європі Бена Годжеса. Що думають з цього приводу наші мешканці області? Давайте дізнаємося просто зараз.
Ні, неправда. Ну, тому що світ е, за нас, і вони вірять, що провалу не буде, що ми переможемо.
Хай вони приїдуть, побачать на власні очі, що взагалі відбувається тут. Потім вже пишуть своїх СМІ, що хочуть, ну чесно. Ну, ребята, собираємося всі і до побачення.
Фейк. Ні, давайте буде правда. Ну да. Ну, є там ті, хто кажуть, що все добре, є ті, хто кажуть, що це погано. Я не чув про такого, але думаю, що таке може бути.
Ой, та за таке ну хто на даже. Я, я, я так дуже вагаюся з, з відповіддю. Хто на, ну як ти думаєш?
Не знаю.
Хто зна, правда, хто зна.
А що нам покаже статистика з цього приводу у наших соціальних мережах?
п'ятдесят сім відсотків нашої аудиторії вважають, що це фейк, а сорок три відсотки допускають, що новина може бути правдивою.
Насправді це відверта маніпуляція. Пропагандисти вирвали з контексту і перекрутили слова колишнього командувача військ С Ш А в Європі Годжеса в інтерв'ю, яке він дав виданню Business Insider на початку травня поточного року. Далі цитата перекладена українською мовою.
Я б відкинув розмови про те, що Україна має один шанс, і якщо вона не нокаутує Росію під час контрнаступу, то це кінець і всі скажуть дуже погано і перестануть їх підтримувати. Єдине, що, я думаю, може все зіпсувати, це якщо Захід чинитиме такий сильний тиск на Україну, що це змусить їх зупинитися перед повною перемогою. Кінець цитати.
Також варто зазначити, що Бен Годжес неодноразово в ефірах на телебаченні та в інтерв'ю для різних видань позитивно висловлювався щодо успіхів Збройних сил України у війні проти Росії. У мережі поширюється інформація, що очільник ГУР МО Кирило Буданов закликав вбивати росіян, як це робив Гітлер під час Другої світової війни. Власне, цю тезу поширив перший заступник голови Міжнародного комітету Ради Федерації Рефії Володимир Джабаров. Згодом його слова розірвали на цитати про кремлівські медіаресурси. Чи повірять жителі Сумщини у те, що Буданов призвав «убивать русских, как Гітлер в своє время», ми дізнавалися на вулицях обласного центру.
На мою думку, це фейк, бо Буданов зараз є авторитетом в нашій країні. І якщо навіть в нього є такі думки, то я думаю, він не буде їх озвучувати, тому це фейк.
Мені кажеться, що це неправда.
А чому?
Ну, не знаю, я взагалі такої інформації не чула. Ну, я новини просто такого плану формату я не читаю. Тому що себе понакручувати тоді <laughs> більше, та й все.
Я не знаю так само. Я не читаю, бо потім починається накручування, а я приїхала з Великої Писарівки, бо там дуже стріляють, тому я не хочу.
Фейк. Ну, то, то політика і такі речі мають великі е, последствия. Я забув.
Та ну, фейк. Ну, то я довіряю нашому, хто він там у нас, я забула. <laughs> Ну, в общем, довіряю йому, він не мог такого сказати.
А що нам покаже статистика у соціальних мережах?
дев'яносто три відсотки нашої аудиторії вважають, що це фейк, а сім відсотків допускають, що новина може бути правдивою.
Насправді, як і у випадку з нашою першою новиною, Роспропаганда використала той самий метод перекручування інформації. Російський посадовець вирвав з контексту та використав на свій лад цитату очільника ГУР Кирила Буданова з інтерв'ю Yahoo News. Відповідаючи на запитання журналіста про можливу причетність ГУР до вбивства доньки відомого в Росії теоретика ультраправих поглядів Олександра Дугіна Дар'ї Дугіної, Буданов підкреслив, що не варто продовжувати це питання і сказав, далі оригінальна цитата, перекладена українською мовою.
Ми вбивали росіян і будемо вбивати росіян у будь-якій точці земної кулі до повної перемоги України. Кінець цитати.
Проте з контексту цього інтерв'ю та з попередніх коментарів Кирила Буданова стає очевидним, що він має на увазі не росіян за національною ознакою, а саме тих, хто є причетним до війни в Україні і тих, хто скоює воєнні злочини проти мирних українських громадян. Чому російські посадовці та прокремлівські ресурси перекручують інформацію, вириваючи слова із контексту, та як можна цьому протидіяти, ми запитали у нашого медіаексперта.
Ну, власне, вони це роблять в різний спосіб. Один зі способів – це перекручування інформації в західних засобах масової інформації, оскільки навіть попри нелюбов росіян до Заходу, в них лишається розуміння, що це фахові видання, які дотримуються журналістських стандартів, і, відповідно, в них лишається довіра до е, цих е, журналістів. От, тому, щоб посилити довіру й до своєї пропаганди, вони в своїх пропагандистських новинах е, відповідно посилаються на ту чи іншу статтю в західних медіа. Е, проте, якщо перейти за посиланнями, то ми побачимо, що вони або перекручують е, текст з цієї статті, ну, або виривають якусь фразу з контексту, і відтак е, посил, е, який вони намагаються нав'язати, ну, змінюється, відрізняється кардинально від того, що написано в статті, від того, що вони намагаються сказати. Це з одного боку. З іншого боку, це також може слугувати перекручення інформації, може послаблювати авторитет західних джерел, от, ну і поширювати невпевненість в суспільстві, нерозуміння, де правда, де брехня. Ось. Це з одного боку. Ну, з іншого боку, що стосується перекручування заяв українських високопосадовців, це може бути підрив довіри до української влади, органів влади, створення конфліктів сприятливих для російських інтересів, дискредитація української влади для світової спільноти, ну і взагалі створення негативного образу України або її політичних лідерів. Ось. І, відповідно, от виривання слів з контексту, маніпуляція заявами можуть спричинити е, е, такий ефект, що от українським е, е, очільникам політичним перестануть вірити. От, ну, я, я, я думаю, що от саме це вони переслідують, російські пропагандисти.
Дякуємо нашому експерту за роз'яснення та практичні поради. І на часі огляд сумських новин. Telegram-канал «Доброго вечора, ми з Сум» пише, що в обласному центрі повістки можуть вручати і на пляжах. Правда це чи фейк? Давайте дізнаємося думку мешканців Сумщини.
Що можуть? Якщо буде проходити дві людини з планшетиком, то можуть і вручити.
Ну, це, звісно, це таке може бути, да. Тому що мужчинчики оце забавляються на пляжах. І тому, да, бага- багато, багато. А зараз навіть проходжу там деякі пляжі, багато мужчинчиків. Поліція, звісно, буде ходити де? З квиточками.
Напевно, можливо, це може бути правдою. Але я думаю, що до такого ми не дійдемо.
Можуть.
Кстати, да. Вообще,
Можуть до кого угодно підійти і вручити.
в принципі, да. Ну, а що?
Ну, а зараз війна, зараз будуть де завгодно можуть підійти, все одно де.
Багатолюдне місце.
А що покаже статистика опитування у наших соціальних мережах?
вісімдесят сім відсотків нашої аудиторії вважають, що це правда, а тринадцять відсотків допускають, що новина може бути фейковою.
Насправді чоловікам можуть вручати повістки на пляжах, як в будь-якому іншому громадському місті, що передбачено чинним законодавством України. Цю інформацію підтвердила керівниця прес-центру Сил охорони та оборони Півдня Наталія Гуменюк у коментарі Суспільному. Далі цитата.
Вручення повісток допускається в будь-яких місцях, тобто громадські місця всі відкриті для загального відвідування, можуть бути такими, де може проводитись оповіщення громадян. Абсолютно не виключено, що і там також. Кінець цитати.
Сумські міські телеграм-канали останніми днями поширюють новину про те, що в обласному центрі судитимуть екс-гендиректора Сумського ен ве о та чотирьох його спільників за відчудження готелю зі збитками в майже сорок два мільйони гривень. Чи здатні повірити сум'яни в достовірність цієї інформації, враховуючи той факт, що останні роки колишній флагман промисловості постійно перебуває в епіцентрі скандалів, пов'язаних із значною заборгованістю по виплаті зарплати фрунзенцям, санкціями та зв'язками з ер еф?
Ну, Суми — це такий, звісно, город. Все може бути, все може бути.
Хай буде. Правда? А чому би ні? Це Суми. <laughs>
Ну, це може бути правдою. Це, напевне, щось пов'язане зі Фрунзе, там. Ну, <laughs> там власники з Росії, можливо, так щось.
О, таке може бути, да. Чому? <laughs> Ну, такі <laughs> серйозні там це <laughs> преступлення, я так поняла. Ну, за кошти такі великі, я думаю, ну, просто так теж така інформація не може взятися ж, правильно?
А що нам покаже статистика у соціальних мережах?
дев'яносто три відсотки нашої аудиторії вважають, що це правда, а сім відсотків допускають, що новина може бути фейковою.
Так, переважна більшість опитаних нами сум'ян мають рацію. Новина правдива. Цю інформацію підтвердили у Сумській обласній прокуратурі. Далі цитата з їх офіційного сайту.
Сумською обласною прокуратурою затверджено та направлено до суду обвинувальний акт стосовно колишнього генерального директора акціонерного товариства «Сумське машинобудівне науково-виробниче об'єднання» та чотирьох його спільників, злочинна діяльність яких призвела до відчуження майна об'єднання зі збитками в сорок одну цілу вісім десятих мільйонів гривень. Кінець цитати.
Доки не поберуться, любляться, а як поберуться, то чубляться. Наостанок сьогодні пропоную розібрати напівкрінжову новину, яку поширила інформаційна агенція «Уніан» в своїй групі у Вайбері із таким заголовком: «В Києві мужчина отсудил половину груди екс-жены». Чи здатні повірити в правдоподібність цієї інформації мешканці Сумщини, ми дізнавалися на вулицях обласного центру.
<laughs> Ну, це, звісно. Хто такі новини пише? Ну що, люди таким займаються в воєнний час? Ну, це фейк якийсь.
Таких людей багато було, да, чуєш. Може бути, да, може.
А чому?
Ну, тому що, ну, багато є пар, зустрічаються там, навіть живуть разом уже не один рік. Все в них так хорошо. Потім розводяться, в голову щось стукає. І давай мені все, що я тобі давав, хоч половину. <laughs>
Я так само вважаю. Багато хто не може поділити.
М, Хай буде правда.
Чому?
<laughs> Дивлячись, в якому районі Києва. <laughs>
Боже, що за питання? В Києві. Я таке новину, до речі, десь чула, але це, здається, не в Києві було. Я думаю, що це правда. <laughs> Правда, але не в Києві.
А чому правда?
Бо я реально це десь читала в інтернеті, мені це попадалося.
А що показує статистика у соціальних мережах телеканалу «ВІДІКОН»?
п'ятдесят три відсотки нашої аудиторії вважають, що це правда, а сорок сім відсотків допускають, що новина може бути фейковою.
Крінж-новина є правдивою. Цю інформацію підтверджує єдиний реєстр судових рішень. Як зазначається у матеріалах справи, чоловік після розлучення вимагав, аби йому повернули половину грошей, витрачених на збільшення грудей екс-дружини. Ціна мамопластики склала шість тисяч євро або сто сімдесят дві тисячі двісті гривень. Ці гроші взяли із сімейного бюджету. Тож екс-коханий претендував на компенсацію у сумі три тисячі євро або дев'яносто три тисячі гривень. І Солом'янський райсуд Києва, дослідивши матеріали по справі, визнав таку вимогу чоловіка правомірною.
Ну, а що тут скажеш? Дружба дружбою, а тютюнець нарізно. Це старе прислів'я красномовно описує ситуацію, коли ефемерна любов зникла і колишні закохані абсолютно не готові поступатися один одному. Шановні наші телеглядачі, вкотре нагадуємо вам, новина, яка викликає у вас бурхливу емоцію і впливає на порядок денний суспільства, часто є сигналом небезпеки. Тож замислюйтеся над тим, кому це може бути вигідно, чому інформація з'явилася саме зараз. Ретельно перевіряйте її на правдоподібність. Як це зробити, ви вже сьогодні дізналися із нашої програми. Довіряйте лише офіційним і перевіреним часом джерелам інформації. Долучайтеся до наших соцопитувань, які ми проводимо у соціальних мережах телеканалу «ВІДІКОН». І давайте перевіримо разом те, що викликає суспільний резонанс. Наш фронт інформаційний. Надійно його тримаємо і неодмінно переможемо в цій війні. І з вами була Валерія Барикіна. До нових зустрічей на телеканалі «ВІДІКОН».